Я з своїми силами здатний прикрити особовий склад, свої підрозділи від ударних дронів ворога е, за допомогою радіочастот. Е, РЕБ можна порівняти з якимось лазером. Ти його випромінюєш, але ніхто про це не знає. От, і за допомогою таких вроді невидимих речей, які людям, які про це взагалі з цим не спрацювали, для них це нонсенс, вони не розуміють цього. І я так само не розумів взагалі, як таке можливо, за допомогою якийсь там волн, грубо кажучи, взяти і погасити е, ворожий дрон. І з чимось зірвати можна операцію їм цілу. Оце цікаво. Як воно працює, оцей момент, як воно працює, як воно того все в колебання йде, як воно помехи дає. Е, воно ж можна і навігацію збити, і телеметрію збити, і можна е, йому взагалі управління збити. Що тут далеко говорити? От декілька днів назад, навіть сьогодні, от літить якийсь дрон, ми змогли його подавити засоб. О, там же все, це, ну, це ж добре, це ж хорошо, значить він не виконав свою роботу. Значить він е, не, не вдарив, куди йому він хотів, не пошкодив нікому нічого. А це позитив, це плюс великий для всіх, для хлопців, для підрозділу загалом, для бригади загалом. Це показник того, що ми здатні дати відсіч. І досить непоганий відсіч. І що автоматом, будучи на позиції в окопі, що в небі, будучи трошки далі, але використовуючи засоби, які конкретно заточені під це. Ключовий, от якби мотивація і далі цим займатися, це якраз оце відчуття, що ти є дуже полезний і ти потрібний.